Всім привіт, як і обіцяв, сьогодні відео про всіх спрінгтрапів у франшизі фнаф, і перед початком підпишіться на мій Т Т канал і на Discord сервер, фнаф сервер, а тепер можна почати. І почнемо ми з усім відомого, але забутого персонажа Ральфа. Для тих, хто не знає, це ім'я Фонгая з фнаф один, два і три, але чому він тут? Я повинен звернутися до книги, де Фонгай розкрився за тиждень до. Одразу скажу, я книгу не читав, тому можуть бути помилки. У книзі ми дізналися, що усі дзвінки з фнаф один були всього лише записами, і на четверту ніч ми чуємо, що аніматроніки вбивають його і, скоріше за все, засунули його у костюм. Можливо, це не зовсім схоже зі Спрінгтрапом, але людина у костюмі точно їх пов'язують. А тепер легенда Спрінгтрап, я не буду довго розпинатися про нього, бо він всім відомий, хоч і не ідеальний персонаж, максимум скажу, що у фрайтах у нього дуже сильні можливості. Наступні, у фнаф три ми можемо дізнатися про інциденти з перкаженими замками від телефонного чувака і, я думаю, очевидно, що вони не вижили. Після Спрінгтрапа йде найневідоміший персонаж темний Спрінгтрап, про нього відомо небагато, тільки те, що він з'являється у фнаф і є переходом між Спрінгтрапом і Скраптрапом. Також його часто малюють з білими очима, що ніяк не пояснюється. І, як ви зрозуміли, у нас Скраптрап занижена, але прекрасна версія Афтона, його дизайн краще, ніж у Спрінгтрапа, і його голос найбільш підходящий. І такий цікавий факт: у фнаф F F P S Афтон знав, що піцерія пастка, це означає, що Афтон добився свого бажання стати безсмертним. Тут я довго думав, чи вставляти цю версію у відео, бо вона не дуже підходить, але нехай буде. Агонія – це найбільш жахлива версія Афтона і один із найбільших персонажів фнаф, це купа мотлоху, яку зібрав Афтон у своє тіло, яке має кролячі вуха і його обличчя. Це дуже крутий концепт, який, на жаль, ми не побачимо в іграх, хоча планується серія ігор по фрайтам, тому, можливо, ми його побачимо. Не йдемо від фрайтів, бо тут є ще одна версія, Джуліус, це жертва свого ж творіння, якщо коротко, то він з'являється у історії «Колесо тортур», де він робив екзоскелета, яке робить людину сильніше, а його інший однокласник робив робота, його пульт підключався до екзоскелета Джуліуса. Коли Г Г і його друзі заклинили його екзо і поїхали додому, то Г Г від кожного руху робота чув якийсь хруст. Коли його друзі пішли у магазин, то Г Г знайшов Джуліуса на горищі, де останній вдягнув на Г Г екзоскелета, я розповів дуже коротко і рекомендую ознайомитися з оригінальним твором.
А тепер повертаємося до ігор. У С Б ми можемо побачити Бернтрапа або Міміка, який взяв чиєсь тіло і почав копіювати Афтона. Я не знаю, що сказати такого цікавого, тому давайте далі. Знову переходимо до книг, але тепер у історії з Піцаплексу, тут нам потрібна історія тиск. У цій історії Г Г іде на квест у Піцаплейсі, де вдягає бутафорський костюм Спрінгебеоні, але виявляється, що він був справжнім і Г Г помирає в ньому. Також у творі розказали його відчуття у костюмі ще після того, як він вбив озоронця, який підозріло дивився на трьох дівчат в іншому квесті, то він помирає, зрозумівши, що його внутрішній компас показав правильний шлях. Я також рекомендую прочитати цей твір, бо я не можу розказати про всі деталі в ньому. І останнє, тіла з секретів Міміка, у трейлері їх можна побачити, тому це перша фнаф гра, де ми бачимо трупи. Ще є декілька версій, які я не вставив у відео, це Плюштрап з фнаф чотири, з історії Out of Stacks, і він же з історії, яку я не пам'ятаю, їх не було, бо вони не є людьми у костюмах, а на цьому все, всім гарного дня.